А нащо нам прагнути японського мінімалізму? У українців свій мінімалізм, український, і це не 100 речей. Так, нам теж потрібна свобода, нам теж потрібно мати впевненість, що ми можемо зібрати усе важливе в один рюкзачок і кудись швидко зникнути. Але для нас речі – це не тільки обтяження, як для японців, які просто хочуть жити в вільній кімнаті без нічого. Для нас речі – це, по-перше, це головне, свідоцтво нашого історичного існування, що ми були, що ми особлива нація з особливою культурою. А по-друге, для нас речі – це елемент полегшення всього того жаху, який з нами відбувається. Так, нам потрібна тепла ковдра, бо вона створює ефект обіймів. Зайва тепла ковдра. Нам потрібно більше трошки посуду, бо посуд пов'язаний з їжею, а їжа – це фізичне відчуття безпеки. Нам потрібен, можливо, якийсь додатковий одяг, хоча б для того, щоб в укритті сидіти. І тому, як на мене, українцям варто прагнути не вміння легко втрачати речі, розлучатися із непотрібним, а вміння мати необхідну кількість речей, можливо, їх буде більше, ніж прийнято у мінімалізмі, мати їх і всі використовувати, встигнути використати, полюбити і прожити життя з цими речами, щоб вони просто не лежали дарма і не чекали якогось особливого моменту. Тільки для цього і потрібно, власне, порядок і мінімалізм.